Росіяни атакували Україну сто тридцять п'ятьма безпілотниками, вісімдесят вдалося знищити, сорок чотири було локаційно втрачені, два полетіли в Білорусь. Чи це якщо коротко. Про це, також про ядерну зброю України, про яку вчора видання «BILD» написало, буду говорити з експертом з авіації Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Чи я правильно розумію, що ударних Б П Л А в українському небі вночі стає е, все більше і більше, а однак коефіцієнт збиття не змінюється, і чи я помиляюся, і росіянам вдається більше вражати цілей останнім часом?
Ну, це коефіцієнт збиття. <laughs> Він раніше не враховував ті, що були ребом відведені, які локаційно пропали. Да?
Так.
Е, ну, це каже про те, що наші засоби РЕБ працюють все краще, все краще. І не все треба, на все, не на всі дрони треба використовувати там або снаряди, або ракети. Це дуже добре. І, ну, я думаю, що які, якийсь час пройде, росіяни знайдуть якийсь спосіб обходити наш РЕБ, хоча я думаю, що це буде дуже важко, тому що технічно це навіть, я навіть не можу собі уявити, як вони це зроблять, тому що, ну, таскати проводочки там, <laughs> як це зараз є еф пі ві-дрони, які за собою оптиковолоконний кабель тягнуть, але на таких відстанях це майже неможливо, при такій кількості тим більше. Запутаються в небі, будуть там один за одного там чіплятися і падати. Тобто, <clears throat> дійсно, росіяни збільшують свої можливості. Є такі, ну, я б сказав, з одного боку офіційні особи там Білого дому кажуть про те, що вони зробили попередження китайцям, що вони там знають про те, що вони доставляють до Росії дрони, ці гарпії. Але я не зовсім можу зрозуміти, яка в цьому є технологічна необхідність, тому що збирати їх в Росії проще, тому що там вже і корпуси навчилися робити ці фюзеляжні і таке інше. Вони можуть покращувати там якісь окремі характеристики, там стійкість до ребу, якась захищеність, може там вони якийсь зв'язок намагаються зробити, ці спроби по Старлінку і по використанню мереж наших мобільних операторів. Ну, таке може бути. Але от щоб напер... ну, двигуни вони поставляють вже давно, вже китайські двигуни, вони вже світилися на, на, на цих шахедах. Тому, думаю, скоріш за все, все ж таки зборка йде е, в Росії, але комплектуючі, скоріш за все, все ж таки, окрім фюзеляжів, поставляє Китай. Це, ну, більш схоже на таку логічну версію.
Ну, десь так.
Що, так. Щодо ребу, оці, які втрачаються, ви кажете, більше втрачаються локаційно, відповідно, РЕБ працює краще. А, є, а що відбувається з дроном в цей момент? Він десь в, на території України падає просто і зберігається, чи він вибухає, чи він, ну, що з ним?
От тут можна, тут можна робити декілька версій, да, як технічно це робиться. От е, у цих дронах є наведення по джі пі ес і інерційна система наведення. Е, що таке наведення по джі пі ес? Це він приймає сигнал від е, супутника, який видає інформацію про те, де він знаходиться, точні координати, і е, час, в який він піддав, подав цей сигнал. От коли цей сигнал подавлюється, тому що сигнал від супутника, він не дуже потужний, а якщо наземна РЕБ видає сигнал, схожий на сигнал супутника, вона його або подавляє, або дає такий самий сигнал, який е, е, дрон сприймає як сигнал від супутника. Да? І тоді ти можеш давати фальшиві координати, і тоді дрон починає літати по цим координатам. Чому їх запускають по кругу? То, скоріш за все, тому що е, там є такий логічний елемент. Якщо різниця між показниками інерційної системи, яка не пов'язана з ніякими радіосигналами, а пов'язана тільки з тими гіроскопами, які там, лазерними гіроскопами, які там стоять внутрі, е, з сигналом від джі пі ес, і якщо він дуже великий, ця різниця, то тоді е, дрон переключається на керування по інерційній системі навігації. Вона не точна, і вона постійно там перевіряється за допомогою джі пі ес-сигналів, але е, коли великий сигнал, то тоді дрон, логіка така, тоді дрон довіряє інерційній системі. От ми його крутимо, крутимо, крутимо. Якщо в нього там закінчується паливо, але, або ми його там приземляємо в якій точці, а він ще не досяг своїх координат, коли він повинен там вибухати, то він там або падає, або е, падає і зривається. Ну, скоріше за все, просто падає. А якщо ми хочемо його кудись там відправити, ми його відправляємо, але потім повинна знову працювати ця логіка. Якщо сигнал е, значно більше між інерційною системою і джі пі ес, то тоді він повинен повертатися на стару програму е, свого переміщення. І ну, яка це дальність, я ніяк не можу зрозуміти, тому що деякі е, летять або в Росію, або в Білорусію, і їх там доля невідома, або деякі повертаються назад на старий маршрут. Но у них там вже не вистачає запасу пального, і вони там, ну, якщо ми їх довго крутили тут десь над нашою територією. Ну, така логіка цієї системи, так вона працює.
Останніми днями експерти змагаються в прогнозах щодо наступного великого масштабного комбінованого удару по Україні. Мовляв, всі ці шахедні історії – це підготовка, є якісь інші ознаки того, що вони на ГЕС або на підстанції АЕС, як раніше і вже офіційна влада говорила, анонсувалося. Чи ви бачите ознаки, що готується великий удар найближчим часом?
Ну, перше, те, що росіяни не відклали в сторонку свою ідею знищити нашу енергосистему і будуть над цим працювати, це сумнівів не викликає. Дійсно, шахеди літають для того, щоб якимось чином виснажувати нашу систему П П О, просто в тому реально в тому бійців. Ну і нестачу, вони сподіваються на нестачу там боєзапасу, але схоже на те, що якщо у нас далі так буде з ребом, то ми майже без пострілів будемо їх сажати. Це, це перше питання. Друге питання. Судячи з цього, росіяни зараз в більшій мірі виробляють «Іскандери М» і, ну, балістичну зброю, тому що проти балістичної зброї ми там не дуже сильно можемо їх збивати, тому що нам не вистачає тих систем, які нам наші партнери ще не поставили. Я маю на увазі «Петріот», я маю на увазі САМП-Т. Не все ще поставлено. І навіть нідерландська ця ініціатива зібрати, зібрати з різних країн різні частини комплексу «Петріот», вона не дуже схожа на те, що вона не дуже йде. Тепер те, що стосується ракет Х сто один, які фаршируються Ту дев'яносто п'ять М С. Останні повідомлення про переміщення, які були, вони кажуть про те, що у них там десь, мабуть, дев'ять бортів. дев'ять бортів по дві ракети, тому що більше, ніж дві ракети, вони намагаються зараз не літати. Все ж таки літачки підстаркуваті. І тому я думаю, що це там найближчим часом не буде, але Іл сімдесят шість, які постійно літають з того ж самого Чкаловська до Енгельса і перевозять ці, ці, ці ракети, там теж є, є якісь проблеми. Пам'ятаємо, що там пару днів тому був якийсь великий пожар в адміністративному, в адміністративній будівлі аеродрому Чкаловський. Е, тобто дев'ять бортів, вісімнадцять ракет, я думаю, що вони з, з таким потенціалом зараз не будуть е, робити якусь потужну атаку. Час є, зараз ще до, досить тепло відносно цих умов, які е, росіяни там сподіваються. Е, і, скоріш за все, цей удар буде трохи пізніше. Але те, що він буде, у мене ніяких сумнівів нема. Треба бути уважним, треба розуміти, що коїться, треба е, не зволікати на сигнали повітряної тривоги і вести себе просто розумно і спокійно.
Вчора у західних ЗМІ, зокрема в BILD німецькому, пролунала інформація про наміри України, про можливості створити ядерну зброю. Це одразу спростували у в українській владі, і в Офісі президента, і в ем зе ес. Якби була політична воля, я нагадаю глядачам, ми в договорі про роззброєння ядерне знаходимося, ми не маємо наміру офіційно створювати бомбу. Але якби могли, чи дійсно там тижня, двох вистачило б, аби, аби зробити це?
Ну, давайте <laughs> не забувати, що таке BILD, да, і що таке, і хто такий Юліан Рьопке, да?
Так.
Юліан Рьопке, він такий цікавий персонаж. Він в, в, в одних випадках він каже, все пропало, а в інших випадках він каже, все здорово, все клас, ми там перемагаємо. Я б не був би дуже здивований, якщо б Рьопке придумав версію, гіпотезу про те, що Україна вже має ядерну бомбу і вже її випробувала, і тиждень треба тільки для того, щоб її дістати там десь під землі, де робились там під, під, підземні е, випробування, і оснастити як, якусь, якусь бойовою частину якоїсь ракети. Поки що не зрозуміло якої, але ну, от я, якщо Рьопке це сказав, я б не, не був би здивований. Те, що Україна спроможна це зробити, всі умови для цього є. Є всі ресурси, і персонал, і люди, і впевнений, що сконструювати, ну, знаючи дуже багато процесів і маючи фахових ядерщиків, ми змогли це зробити. Але якщо починати це з нуля, то я не думаю, що це можна там зробити за місяць, за два, навіть за рік. Я думаю, що, що для цього треба е, досить е, великий, багато часу. Але тут, знаєте, є таке цікаве. Якщо вірити тим повідомленням, що Зеленський сказав Трампу, або НАТО, або Україна з ядерною бомбою, тому що нам треба захищатися, ну це цілком, ну, логічно і розумно, можна таке припущення робити, то е, він же розуміє, що на виробництво бомби потрібен якийсь час, да? А ми не можемо чекати там сто літ, коли, сто років, коли, поки нас приймуть у НАТО. Тобто тут інтрига є, цікаво, щось таке є. Будемо сподіватися, що все буде так, як повинно бути. Я б не хотів, щоб Україна була тією державою, яка буде комусь загрожувати ядерною зброєю. Хоча в тих умовах, які ми опинилися, нам для балансу, може, вона і потрібна.
То чи існує відповідь на питання, скільки треба часу Україні? Можливо, ну, виходячи з тих ресурсів, ви сказали, що все є, але все це що? Є, має бути речовина, там, збагачення. Як це відбувається суто технічно?
Ну, запускаються процеси, да? Запускаються процеси виробництва цього озброєного урану.
Так.
А якщо у нас вже є якісь там накопичені запаси, тому що час якийсь був, може про це думали ще раніше, то може від цей плутоній і є. Може, у нас це, я ж кажу, я не буду здивований, якщо виявиться, що ми для цього, у нас це готове, да? Тим більше такі припущення, ну, є якісь ознаки, що можна подумати, що так воно і є. Там була така версія, що ці землетруси, які були там за епіцентром в Дніпропетровській області, що вони якось пов'язані з, з випробуванням бомби. Але якщо розібратися, то там, щоб проводити такі підземний, підземні випробування, там треба в цьому гранітному щиті проколупати дірку на вісім кілометрів глибиною. <laughs> Ну, це само по собі там, ну, таке цікаве питання. Якщо в пустелі це одно, а якщо в цих ґрунтах, які там є на цьому щиту е, геологічному, то я думаю, що це така серйозна м, технічна проблема. Е, є розуміння, як її робити, тому що дуже багато українських фахівців приймали, приймало участь в створенні цієї бомби, і ця школа, вона ж нікуди не ділася, там люди постаріли, але навчальні заклади вчили це, спеціальні військові кафедри розуміли, як це робиться, технології нам зрозуміли, можливості машинобудування, щоб створити бомбу, у нас є, ну і таке інше. Тобто я кажу про, про ресурси принципові, які необхідні для того, щоб реалізувати якийсь проект. Я про ці ресурси кажу.
Прошу вас прокоментувати слова міністра оборони Рустема Умєрова, який сказав вчора про те, що скоро в Україну з Норвегії е, прибудуть шість винищувачів F шістнадцять. Як додаткові шість вплинуть на хід бойових дій?
Ну, там не тільки шість, там ще е, нам Норве... е, Нідерланди передають.
Греція.
Да?
А, так.
Якщо там порахувати, е, так, арифметика така, там вони обіцяли нам сорок два літака, з них вже п'ять чи шість було передано в Румунію на базу Фетешти для навчання українських пілотів, саме для навчання українських пілотів. І тоді залишається, що там вісімнадцять у нас буде літаків, ну, якщо так порахувати. Ну, плюс п'ять, які зараз є, виходить вісімнадцять. Е, <clears throat> при тому у нас дев'ятнадцять пілотів. Якщо додати сюди ще е, шість літаків з Норвегії, то це буде там відповідно десь двадцять чотири літака. А якщо розуміти, що десь двадцять п'ять-тридцять процентів парку стоїть на регламентах, на ремонтах, на такому іншому, ну то це виходить, що у нас буде на крилі в, в кожний конкретний момент десь порядка вісімнадцяти літаків.
вісімнадцять літаків, дев'ятнадцять пілотів, це значить, що хлопці будуть не вилазити з цих літаків. Ну, дуже складне питання, але головне в цьому навіть не кількість літаків, а те озброєння, які в них будуть. Чи будуть в них ракети повітря-повітря великої дальності, там Амрами сто двадцятої версії вісьмої або дев'ятої, чи будуть оснащені літаки можливостями пускати всі такі ракети, тому що ракети цього останнього покоління, які б'ють на сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів, там не кожний F шістнадцять обладнаний такою, таким своїм фаршем, який дозволяє ці ракети пускати. Були повідомлення, що це можуть робити тільки в модифікації блоку сімдесят сімдесят два або в останніх модифікації цього комплексу Mid-Life Update. Там версія шість два чи, чи сім два, не пам'ятаю точно, там таке обладнання стоїть, яке дозволяє запускати ці далекі ракети. Ну і ракети, які там необхідні нам для того, щоб знищувати на аеродромах, це Storm Shadow або Scalp, тобто, не вибачаюсь, JASSM сто п'ятдесят вісім ай джі ем, які позволили, дозволили б нам бити по аеродромам і знищувати літаки там. Тому що проблема кабів, вона хоч, щоб ми там не казали, але вона досить суттєва, досить серйозна, і це основ... один з двох основних видів впливу російської, російських військ на нас. Це каби і просто жива сила, да? Це, це м'ясо. Тому це питання залишається для нас дуже важливим. І якщо б це було, то, то, то тоді вплив на фронт цих додаткових літаків, він би був суттєвий. А з іншого боку, добре те, що наші партнери все ж таки потроху виконують свої зобов'язання, роблять те, що вони обіцяли, але головною проблемою залишається позиція США стосовно е, ракет і озброєння, які будуть надані на ці літаки, систему е, зв'язку між цими літаками, систему зв'язку е, між літаками Патріотами, між танками Абрамс, між Бредлі, між е, Саабом триста сороковим, тому що, як виявилось, цієї системи Лінк шістнадцять нам її просто зняли. Її зняли навіть з танків Абрамс разом з бронею, там Урановою, і вона є тільки на Бредлі, але там використовувати її тільки для Бредлі якогось сенсу особливого нема.
Пане Костянтине, дякую вам за розмову. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.